Сьогодні 1 серпня, тримаю звіт. Сьогодні була у Smart and Final, це Warehouse and Market. <clears throat> Знаходиться він недалеко від Ситібанку. <clears throat> Я вирішила пройтися, подивитися, чим харчуються американці. В принципі, продуктів дуже багато, і сьогоднішній чек у мене склав, ось сьогоднішній чек у мене склав, дивимося, 27 доларів 50, 52 центи. Причому <clears throat> треба звернути увагу, що на продукти в Америці такси не нараховуються. В цьому чеку у мене такс немає, крім пластикового пакету, в який мені склали продукти, і він склав 10 центів. Пластиковий пакет вартує 10 центів. До речі, вони запитують, чи потрібен пакет, чи ні. Ну, оскільки я сказала так, бо мені нікуди було класти ці придбані продукти, то, в общем, 10 центів мені пішло теж в затрати. Я придбала сьогодні стандартно кефір однопроцентний. Кефір коштує 3,99. Ну, взагалі-то, звісно, велика ціна як для такої баночки. Ну, в ній 946 мл в цій банці, 946 мл. Ось цей кіло 13, він заважив 3,49. І ось цей, ну, бачите, що там всередині, не буду розказувати, 907 грам. Він заважив 3,49. Далі я вирішила спробувати місцеві. Значить, ось вони так виглядають. Одні ось такі і ось такі. Одні світленькі, інші трошки темніші. Значить, це якісь турецькі, написано турецькі сосиски, а це місцеві ось ці. Значить, турецькі заважили 9 центів. Це скидка сьогодні була. Да. Стандартна ціна на них, в общем, там 3 з центами, а я заплатила 99 центів. Сподіваюсь, що не отруюсь, ну, цими сосисками. Так, ці ж сосиски коштують 5,99. Ну, в общем, різниця є. Сир теж небагато, 340 грамів всього. І воно скільки в мене заважило? 4,49. 4 долари 49 центів. Я купила cucumbers, тобто ось ці cucumbers, <clears throat> Хто не знає, це звичайні огірки. Так от, cucumbers коштує 2 долари 49 центів, і вага їх 907 грам. І купила 142 грами. В общем, ну, такий салатик. Салатик. І він теж коштує 2 долари 49 центів. І ще раз повторюю, оце невеличке придбання у мене склало в чеку разом з кульочком 27 доларів 52 центи. На цьому